Всім добрий день. Сьогодні у нас одинадцяте червня. Вночі був дощик. Славний дощик, порпав я, влага з'єдналася. Такий вид має наша кукуруза. Це ось тут, виходить, по пшениці. Це тут з'єднали три куска, там обмінялися з людиною. Це наш був кусок, там вище по пшениці ми об'єднались. І там по сої ще кусок зверху наш. Зараз я піднімуся, покажу, яка там кукуруза. Результат такою лінією. А тут, ну, наче й більш-менш, наче й фігова. Трохи розкладка погана. Чи погано вона посходила. Трохи погано вона зійшла. Холодно було. А так то вона зараз, ну, їсти в неї є до пуття. Так що зараз покажу тут зверху по сої. Тут ось дивіться полоса, зразу видно. Пшениця, соя. Кукуруза майже вся однакова, грубша, вища. Бачите, непогано. Всі падалиця сої. А, звісно, тут кукуруза бомбезна. Дощі ось дивіться, який вночі дощ був. Зверху взяв, ліпиться, влага з'єдналася. Класна, шикарна кукуруза. Зараз там поїду до гори, там по сої ще є пару ділянок посіяно, не буду вже підніматися. А тут зараз під'їду, подивимося там, на тій площі. Під'їхав на цю я площу. Другу, дивіться, ось що тут я ту площу горав, а це була дискована. Ну тут тато позвонив, як я догорував, що від гори тако, сюди відгорати пару раз. Ось три чи чотири рази я відгорав, і результат кукурудзи видно зразу. Вона і підгорталася славно. Тут ми цю площу підгорнули, так як пішла мушійка після дощів. Бачите, як ми підгорнули. І тут це ми підгорнули теж. Тут трохи тато радок заложив. А тут, бачите, менша, більша, бачите, результат зразу кукуруз. Бо горанка є горанка. А тут і воно де не хотіло підгортатися, десь скоріше засипеш. І горнули вісімсот дев'яносто другим, по той ЮМЗ трохи у нас полом. Там рядки тяжко ним ходити. Тут зайці їдять.
Ну, а тут такої підгорнули. Трохи від бурану забрали, але все одно є мушійка. Ми надіємося, зараз вона після цих дощів піде і мушійки не буде. Вона закриє землю. Дощі, ось бачите, які пішли, ліпиться, ліпиться. Славні дощики. І ще ось у нас сьогодні на вечір, завтра на цілий день дощі показує. Ти це такі справи. Тут вона така, звісно, ну вона піде. Дощ пішов, вона виправиться. І просапали. Трошки вона може воздух возьме. Все буде добре. Ну горанка є горанка, ви бачите результат. Звісно, розход більший, ніж по дискову ціну, воно і виход буде більший по горанці. Яка ж кукурудза стоїть славно попід край. То вже ось щось є краще, там туди краще, тут гірше. Дисковка, воно не то. А тут вже закрила є радки. Так, підписники, такий вигляд має наш ярий ячмінь. Трохи ось попід край положило вітром. Починає вже він жовтіти. Непоганий ячмінець поки. О. Колгоспний озимий вже прямо жовтий. Я тиждень, тиждень півтора будуть виходити в жнива. Ячмінець славний. Бачите, ось то я положило, ну колос славний, да. Високий такий він. Вище пояс, вище пояс. Туди я аж донизу не буду з'їжджати. Зараз стану вам. Бачите, положило трохи. Зніму колосочки. Оба, злізти з лісопетика. Звісно, електровелик це електровелик. До горку хорошо йде. Бачите, положило. Ну дивіться, які колосочки. Бомба. Трохи виложило. Да. Звісно, погано, ну що зробиш. Сіяли ми його в березні місяці. Самі перші тут в Тростянці ми сіяли.
Якась трошки є якась блошка на ньому. Вже нема куди лізти кропити. Ще й юмз поломаний вісімсот дев'яносто два, не нема як сюди лізти, побільше втолочимо. А так то непоганий ярий ячмінь. Я думаю, буде, якщо все добре, не виложе, результат буде хороший тут. Зараз поїдемо, подивимося на наш саксон з бомондом. Звісно, соняшник бомба. Так, заїхав я на наш соняшник. Дивіться, перші три рядки це бомонд, від дороги, звісно, погано. А далі йде саксон. Ну тут а ось о, ці два рядки, ось о бомонд, ось о саксон. Він чимось відрізняється, на мою думку, ні. Він вже кинув зірочку. Мені- Соняшник, звісно, бомбезний. Нема що казати. Дивіться. Влага в ньому, дивіться, дощ був. Є. Промочило. Влага є. Влага то є тут славний дощ цілу ніч. Бо я ж тут недалеко живу, коло цього. Дивіться, соняшник бомбічний. Я зараз розверну камеру і зніму. У мене ріст метр сімдесят три. І побачите зріст соняшника. Так, підписники, ось розвернув камеру, такий соняшник, ось мені майже по плечі. Ось такий соняшник. Майже мені по плечі. І він весь однаковий, дивіться. Ось, соняшник бомбезний. Зараз тут у нас цей рік соняшник по городах. Не буду ось два городи покажу, бо туди далі їхати. Щось я не хочу, він везде однаковий. Ось такий самий соняшник. Однаковий. І я не бачу отличия, де Бомонд, де Саксон. Тато каже, то саме насіння, тільки, тільки друга, другий протруйник при посіві. Ну тут ось трошки наче й нижчий. Де вищий, де нижчий, ну. Соняшник, звісно, де в колгоспі хоч на три дня раніше сіяний, ну цей соняшник його обігнав. Бомбезний. Цей рік ми соняшником задоволені. Врожайність, звісно. Ну, ми і всипали під нього по двісті кілограм карбаміду. Їсти він має, що грубенька ножка, славна. Бомба. Дощі йдуть. Пшениця налилась, кукуруза піде, соняшник, звісно, йде. Будемо пирскати сою на полі і на городах треба попирскати. А соняшник, звісно, бомба. Зараз туди ще, наверно, приїду, зніму вам пару городів.